Мої вітання, друзі, ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях чарівна Максімуза, майстриня філософсько-аналітичного психологічного таро. Вітаю!
Вітаю вас сердечно. Дуже вибачаю за якість інтернету, ви в мене зависаєте. Як у нас сьогодні пройде, не знаю. Ну, бачите, сітки якісь ворожі, можливо, якусь важливу інформацію маємо сказати, а вони не хочуть.
Може так і є. Ну, ми спробуємо, але, друзі, вибачаємося, якщо що, будемо там підправляти потім. Перше питання на сьогодні з приводу, як би так його сформулювати. Ми знаємо, що вже є в нас успіхи на Херсонському напрямку, це вже офіційна інформація, але на Сході складна ситуація, і є зараз така теорія, що, можливо, окупанти хочуть здати Херсонщину, тобто залишити своїх людей, там кинути їх без попередження, аби перекинути максимально ресурси на схід під Авдіївку. Чи є в них такий план?
Так, давайте будуємо з двох питань, да? Чи хочуть вони залишити? Давайте, що на Херсонщині відбувається з ворогом, з нами, що там? Давайте так. Обнулюється ситуація, правда, по нулю, обнулюється, по справедливості обнулюється. Що в планах, да, в них в планах піти, ви абсолютно праві, в них в планах піти. Да, такий є план, буквально в планах. Карта плани, плани. Нещодавно даний наказ такий, імпульс такий даний, передумали, вибрали з менших зол, як то кажуть, да? Найближче майбутнє. Ну, дивіться, це перекидка. Боже, це буквально, Даша, це буквально перекидка. Оце відійшли. А отак в мене говорять, коли навпаки кудись прибуває, вперед до нових берегів називається. Значить, вісімка кубків каже, ти вже тут взяв все, що міг, ти не можеш, твоя ситуація закінчилася, йди звідси. Оце в них така по Херсону. Як ми впливаємо на цю ситуацію? Ми класно впливаємо. Двійка кубків – це класно, це зустріч зі своїми, між іншим. Я десь місяць тому дивилася, чесно, подивилася одну дуже відому тарологиню, яку я дуже поважаю, вона мені подобається. І я вирішила перепровірити ту ситуацію, бо вже занадто красиво в неї було сказано про так, лівобережжя Херсонщини, Гола пристань, по-моєму. І вона сказала, в листопаді її визволяють і все таке інше. Я думаю, ну як таке людям обіцяти при всій повазі, бо я її дуже люблю. Ну і я в себе в ефірі подивилася по Голій пристані, і мені теж показали карта великого щастя, все супер, окей, типу на листопад. А мені люди звідти пишуть, Юля, це нереально, бо вона знаходиться десь там. Спочатку треба це звільнити, це, і тоді добратися до неї. Ну окей, Ще раз впевнююся, Дашенька, що карти не показують дати, вони показують черговість подій. Якщо ця подія має відбутися, звільнення Голої Пристані, от порадіємо за людей зараз, то вона відбудеться, вона вже прописана. Просто ви ж бачите, як воно кується. Так, як вони впливають на ситуацію? Ну, дивіться, три карти зміни в них. Нуль обнулення. Ви вже знаєте, тарологів, напевно, самі знаєте. Карта смерть, великі зміни. Коли згоряє старе і нове. Бачите, хлопчик простягає рум'яночок. Наші надії, сподівання. Ну, ми надіємося на силу, на силовий момент. Ми сильні, духом сильні. Ітог. Це карта України. В мене мурашки по спині. Все, я на цьому завершую. Значить, Україна приходить на лівобережжя Херсонщини. Все.
Воно прописано прям так, по подіям.
Це моє. Да, просто прописано, просто взяли і по нотам. Не завжди так карти говорять. Не завжди, інколи плутано. Сьогодні просто
А що ж з приводу Сходу і Авдіївки?
дивимося. Тепер дивимося Авдіївку. Так само по Кельтському хресту. Дивимося Авдіївку. Поїхали. Так, що там відбувається, що ворог задумав? А оцей імпульс переводиться сюди. Бачите, він до нас прийшов. Це зараз, типу. А це карта ЗСУ. Тобто, як зустрічаються, да? Це як, ну, в мене шістка кубків, але ми як противагу. Ну, дивимося далі. В планах. Ну, це прорив, але це прорив, загальний прорив, це протидія обох, тому що білий, чорний кінь, це колесниця, це руху багато, там взагалі загального. І наших туди перекидають, і їхніх туди перекидають. Основа ситуації. Королева мечів, війна, да, війна зараз туди активно переміщається. Основа ситуації, королева мечів. Меч, да, це дрони, це літаючі дрони, це там зараз активно іде. Бачите, з Херсонщини відійшло, ми побачили, сюди прийшло. Найближче майбутнє. Королева жезлів – це територія. Ціна питання територія. І що це територія? Дев'ятка пентаклів. Це ресурс. Це для обох ресурс, для обох сторін. Це зараз просто ми дивимося, але це така достатньо спокійна карта, це ще може бути карта проекту якогось цікавого. Зараз подивимося, як ми впливаємо на ситуацію. Карта Сонце. Це непогана, ну, можна сказати, навіть хороша. Це може бути і прильоти, і спалахи, але сонце завжди освітлює діла. Побачимо, що зі сторони ворога. А там двійка пентаклів.
Ми танцюємо, як велосипедисти нам дали наказ, ми крутимо педалі. Може, воно нам і не потрібно, але ми крутимо. У нас якось більше зараз, я побачила, ми не все знаємо. Ну, будемо чекати на наші надії, сподівання. Ну, наші надії, сподівання махатися, битись, це буквально контрнаступ, військові дії. Ми не здаємося. Чим закінчується найближчий час результат? П'ятірка кубків, великі втрати. Великі втрати, можливо, з обох сторін, ну я зараз дивлюся на. Ні, сонечко, це великі втрати для Росії все-таки. Це карта імператора в мене російського, поранене серце і п'ятірка кубків. Як взагалі би розклад я дивилася на нього, я б сказала, смерть, капець йому. Але так як ми дивимося конкретно Авдіївку, ви знаєте, я боюся зглазити. Карти мені показали, я не знаю, вони щоразу дивують, що ми якісь ресурсні. Звідки? Ну, може, не все говорять нам.
І тут
Ну, в нас таке, ну, хорошо, в них це хорошо, я побачила, а в нас що? Ну, а ми трійка жезлів, це перший іспит якийсь даний, правильно, ми все-таки дивимося вперед впевнено, ми не збираємося відступати. Ні, ми не збираємося відступати. Це карта зустрічі, домовленість, про щось іде домовленість. П'ятірка пентаклів, домовленість, яку дуже важко виконати. Домовленість є, впевнено, то ми дивимося. Ну, йде далі п'ятірка пентаклів і сімка кубків. Це коли, знаєте, це коли про щось домовились, вас обманули, або вам не хватило сил це втілити. Поки ми стоїмо в обороні, якби ми боремось. Ми все одно боремось. І тут така історія, що їх більше, нас суне, але в нас може оснащення краще чи що. Королева кубків, четвірка мечів. Да, Махалова там буде зараз. Єдине, що з хорошого, ми настроєні все-таки битись. Це по-перше, а по-друге, все-таки імператор якийсь дуже-дуже поранений в печалі. Не знаю, може ми в політиці ще щось почуємо, але от якийсь такий удар в нього дуже сильний.
хороший прогноз. Позитивний для нас.
Бачите, я без всяких очікувань завжди сідаю, я ж скептик. Я ж сідаю завжди, ну що у нас плохого? Да? А як воно є хороше, ну, дай Боже.
Хай воно грається за позитивним сценарієм для нас, це головне. Ще один такий невеличкий плацдарм, там, де у російських воєнкорів чомусь зараз паніка, пишуть вони, що втрачають позиції під Горлівкою. Це трошки вище за Авдіївку, якщо по карті брати. Що там в них коїться?
Угу.
Нас можемо навіть не дивитися, не будемо відкривати завісу. Що в них?
Що у ворога у Горлівці?
Так.
Король жезлів – це якийсь план, ватажок. Це хтось, ну, от, конкретно командує, да, там з генералів. Двійка жезлів, п'ятірка мечів, четвірка кубків. Ну, грустненько там в них, тривожненько. Дивіться, якийсь частковий успіх, але п'ятірка мечів, там серед них є якісь такі... Так, що у них коїться? 5 мечів. Таке враження, що у цьому навіть серйозному товаришу не до кінця доносять істинну інформацію. Або він не говорить ворогу істинну інформацію, каже, давайте вперед. Тут викривленість плану, план невірний, двійка жезлів – це завжди частковий успіх. Хотіли одне, вийшло загарбати, вийшло інше. П'ятірка мечів – це ще обстріли на фейки, розвідка, яка працює. І в них, якщо ми дивимося саме ворога, четвірка кубків, вони ходять по колу, четвірка кубків, тривоги, як ніби вони ще піднімають голову, десь якусь таку, вроді як на 2 сантиметри щось вони зробили, але це тільки, ну це пасивно. Вони можу так сказати, спочатку будуть в повному, знаєте, такий прийшов образ, як машина пробуксовує в багнюці. От, да, пробуксовує, пробуксовує, вийшов він з цієї багнюки і став, зупинився. Він то вийшов, але він став, заглох. Отак мені поки показують їх. І після цього вони прописують новий план. А повторіть, що ви сказали, що там у них? Ну дивіться, там у них, там башня, там як їх мають розбомбити, а потім про щось сядуть домовлятися. Поза нами. Як інший план. А ви говорите, що їх там накриває? Чи що?
Вони пишуть, що втрачають позиції, не накриває саме.
Втрачають. О, так і вийшло. Хорошо, да, це так і сказали, втрачають позиції, правильно. Тобто був один план у короля жезлів, а це якби, ну, втрата. Я хотів заволодіти, не зміг, частковий успіх, неправильна стратегія, не туди, не туди, не туди, застряг, не можу вийти, поднатужився, вийшов. Тобто вони як вируляться, але туди, куди вони вийдуть, їх там і накриють бавовною. Розумієте? Тому що карта башня. Ну, а от потім щось сядуть домовлятися, не знаю з ким. Як буде даний новий наказ, і поки карти... Ну, я зараз, хорошо, ну, спробуємо зазирнути, що це за наказ.
Просто після цієї операції йдуть у них, засідають за стіл, думають, над картою надвисають і думають. Я запитаю, що буде далі? Ну, якщо карти покажуть, бо карти люблять, щоб спочатку здійснилася історія. А обнулення йде, обнулення планів. Він в мене ще, до речі, був на дні колоди, цей дурень. Тобто, як в потенціалі, що там обнулення? Зараз перетасувала, він вийшов. Сімка кубків. Ну, дивіться, боротьба якби продовжується, але кажуть, що сімка кубків незрозуміло за що, за ілюзію боротьба. Ну от махаються, за що, не розуміють. А тут ще назустріч їм якась важка артилерія. Як правило, це в мене мої приходять. Да. Ми чекаємо якихось ресурсів, Даша. Буквально мені показали пажів, це наш, хоч ви сказали наших не дивитись, але я так просто, щоб... Оце наші хлопці, це як новобранці. Оце коли вони на чомусь важкому їдуть, оце обмундірування. Ну, мусимо ж якось ми вірити і поки показують там, що хоч туди вони перекинули якісь сили резерви, але щось я там успіху в них не бачу. І на гору.
Це дуже, дуже добре. Гарний дуже прогноз. Так, трошки, можливо, звернемося до філософського якраз таро, більш такі філософські питання. Ну, зараз подивимося, з якими складнощами зіткнуться українці найближчими місяцями? Можливо, це кілька складнощів, можливо, щось одне велике, наприклад, розхитування ситуації в країні. Чи можуть нам карти відповісти?
Візьму символон на цей випадок. Вже куди філософственніє. Зараз подивлюсь. Я вже говорила про це, я дивилася 24-й рік і українців, і Зеленського. Ну, зараз давайте українці буквально, от які, можливо, це будуть якісь такі нові виклики, які ми ще не проходили. Да? От, як мені от подружка каже, от вона в Києві на Березняках каже, в минулому році ми стільки тих фонариків закупили на оцих, що ми вже затарені на цю зиму, ми не боїмося.
Або старі повернуться.
Тобто оті складнощі, які були, да, вони як, а тут що може бути нове? Складнощі, дивлюсь, іменно складнощі і задачі. Холодна зима може бути, як не дивно. Королева, сніжна королева, тобто пережити зиму головне. І заморозка конфлікту, це взагалі заморозка всього. Це коли зупиняється робота, бізнес, якісь такі речі. І вона, хоч і снігова королева, хоч ніби вона без серця, і дзеркало в неї тут розбите, але вона тут на карті, вона плаче. Крижана сльоза. Далі. Ми зараз розшифруємо, зрозуміємо, що це.
Суд. Оце те, що в мене випадало і на Україну, і на Зеленського 24 рік. Це боротьба з корупціями, це розборки. Це кажуть, що будуть підпадати під суд ті, які навіть не очікували. Тобто, з одного боку, хорошо, дайте ще. Ну, до весни доживемо, дивіться, як красиво. Оце в мене карта України буквально. Карта возлюблена, красива, весна, грудь наповнена в неї, значить, все, вона з собою милується. Тобто мені говорять, від чого йдемо, до чого прийдемо. Нам треба пережити зиму. А тепер дивіться, як карти працюють. Снігова королева тримає розбите дзеркальце і плаче. Да? А третя карта закінчує на весну тілець. Вона тримає дзеркало і дивиться, яка вона красива. Але ми маємо пройти через суд. Оце карта дуже чесного суда. Це коли кажуть, що тобі не допоможе ніхто. Тут жінці вже готовий вердикт. Це стосується взагалі всіх. От просто від і до. Сьогодні я буквально перед нашим ефіром прочитала новину, яка мене заставила дуже засмутитися. В мене є друзі, актори, зіркові. Вони грали виставу «Емігранти». І багато їздили по Україні. Це така комедія, наш зірковий Тарас Цимбалюк. І вони дуже багато, саме левову частку з того, що заробляли, все віддавали на ЗСУ. І відчитувалися постійно, скільком людям вони допомогли. І от вони сьогодні, будь ласка, новина. Президент дав указ, підняв відсоток по середньому бізнесу, там, чи середній бізнес, чи малий, він підняв такий відсоток, і вони кажуть, ми закриваємо сьогодні нашу виставу, тому що коли ми порахували, скільки ми маємо дати там, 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 так ми маємо ще своїх 40-60 тисяч доплатити. І кажуть, нам дуже сумно, але при цьому навіть наша зараз волонтерська діяльність закінчується. Як не плакати? От оця карта говорить, треба розібратися серйозно з цією історією. Ну, дає обнадійливо мені, показують, що на весну ми маємо розрулити це, ну я дотягну ще по 78 ключів, якщо ми беремо філософію. Я хочу розкрити саме, знаєте що, з кінцівкою мені зрозуміло. Возлюблене – це завжди добре, це коли ми входимо в свій ресурс. З безресурсності повної, то я так розумію, зима буде дуже складна, дуже. Як все заморозилось. Далі має відбутися якась кардинальна історія. Що це за історія? Ну, десятка кубків, не знаю, мені говорять, весілля – це якась чи реформа, якась подія, що завгодно, суд над кимось, який приносить людям велике полегшення. Десятка кубків, карта весілля, великого щастя.
Ну, так абстрактно карти відповіли. Диявол, ми маємо пройти через диявола. Тепер дивіться, на 78 ключів, як ця карта грає. От кругом диявол, він по-різному. У когось він там в одній колоді це окови. І вони такі легкі окови, що кажуть, це не диявол тримає, це ти можеш зняти ці окови в будь-якому випадку. Да? Там чаклунське таро показують, як зустрілись чоловік і жінка, які бояться один одного, а диявол він там позаду, треба його розгледіти. Ця карта пішла ще далі. Тут жінка тримає за руки чоловіка, свого партнера. Вони стоять в центрі пентаграми, і вона йде буквально на диявола. Тобто вона каже, не будемо тікати від тіньової сторони, ідемо розберемось. От щось таке. Тут, зокрема, про одну людину, але й про кожного. Отака відповідь, не знаю, чи вона вас влаштувала. Головне, щоб потім все хорошо. Возлюбленная десятка кубків.
Але це ж при умові, якщо ми пройдемо, зіткнемося зі своїми страхами, зі своїми проблемами, пройдемо суд, і тоді буде нам щастя.
Да. Да. Це дуже відповідальна якась історія. Ну, я про це і говорила в широких, великих розкладах, і в маленьких, і я говорила про Зеленського, повторюсь. Він закінчив певну свою місію, оці перші 1,5 року, де він мав бути, де він був в своїй стихії шута. Бо я казала, що короля імперію може побороти тільки шут. Оцим своїм нахабством, тра-та-та-та-та-та-та, да? Так от в нього він входить в таку історію, він теж там перед судом постає. І не тільки він, там багато хто. Я там не здивуюся, мені ще навіть показують якийсь в нього розрив з дуже близькою людиною, з кимось з оточення. Не знаю, чи це Єрмак, ми побачимо. Там закінчення циклу, можливо, це на люди. Пересторога велика перед Зеленським. Нічого не роби для галочки. Якщо ти говориш, що ти борешся з корупцією, то борись. Інакше там в нього дуже складний показник. Вплоть до імпічменту, до чого угодно. Але це стосується і кожної людини. І от там сказано, що для Зеленського цей рік дуже складний, він і в своїй буде тарілці. Там в мене навіть випала карта блазня, не де він коли такий веселий, а де він у в'язниці тримається за решітку. Що таке триматися? Це, тут же все символіка, не буквально за решітку, а руки – це наші здібності. І вони скриті, закриті. Він не може. Оце чекає Україну. Нам всім буде нелегко.
Важкий буде етап, але треба його...
Але він виходить, там зразу показують, якщо ви здасте цей іспит, вас просто вау чекає.
Віднестись до цього треба серйозно.
Так, і хай воно також здійснюється в позитивному ключі для нас, якщо кожен прокинеться і буде робити не для галочки все, а для себе і для України. На цьому тоді завершуємо. Але, друзі, перед тим, як завершимо остаточно, в мене до наших шановних глядачів є два прохання. Перше з них те, що у пані Юлії 24 листопада буде день народження, і одна із її мрій, бажань, таких короткочасних, це досягти 50 тисяч підписників на каналі. Тому я закликаю,
Нереально, Даша, це нереально. <laughs>
але ми не втрачаємо надію, і я закликаю вас перейти за посиланням в описі і підписатися на Максимузу, на майстриню Таро. Будь ласка, зробіть це. І друге прохання, що в нас не вистачає також менше тисячі підписників до 100 тисяч, а в мене 22 листопада день народження.
Це ж треба! Ви ще скорпіон, а я вже стрілець.
Так, да, я
Ви бачите, ми як... Ну, у мене луна в скорпіоні, так що ми десь сестри.
Тому, друзі, якщо вам не важко, а нам буде дуже приємно, такий подаруночок невеликий до днів народження, зробіть це. І також вітаються ваші вподобайки, зворотній зв'язок в коментарях. Коментарі, будь ласка, закликаю вас зробити це. Дякую вам, шановна пані Юлія.
Дякую вам. Я в себе теж запущу наш ефір і теж всіх закликаю своїх підписників, хто не підписаний на фабрику передбачень, будь ласка, підписуйтесь.
Дякую.
Дякую.
Гарного вам дня і до нових зустрічей.
Навзаєм.